Так, друзі, всім привіт! У мене таке екстрене включення. Вискочила на O L X щойно машина, зараз на годиннику у нас десята вечора. Вискочило таке оголошення. Це у нас ВАЗ двадцять один нуль вісім, біленька така, як в нас була, на карбюраторі, за дуже хорошою ціною. Наразі ціна тридцять дві тисячі гривень, але я думаю, якщо ми сьогодні приїдемо ще й в такій годині і будемо такими першими клієнтами, то я думаю, власник нам зробить якийсь хороший торг. І, надіюсь, ми її заберемо. Святослав вже якраз в дорозі, я йому подзвонив, він сказав, все окей, збираюсь, вилітаю, давай переїдемось і подивимось її, бо на завтра на ранок може вже якісь інші перекупи організуватись і приїхати її забрати. Тому, власне, таке от включення. Зараз я теж збираюсь і чекаю Святослава, і будемо виїжджати. Їхати нам, в принципі, не є далеко, це там сусіднє село. Переїдемось, подивимось, тому не знаю, сумніваюся, що я буду сьогодні ще щось знімати, тому що, ну, на вулиці вже дуже темно. Скоріше за все, вже якщо ми її купимо, то вже підзнімемо для вас вже якийсь такий одразу коротенький огляд. Тому, надіюсь, це відео якраз зараз ця ставка вийде і ми купимо цю машину. Тому чекайте. Все-таки ми її купили. Це в нас ВАЗ двадцять один нуль вісім з двигуном один і три. Хоча на блоці пише, що один і один, але так от по її потужності, в принципі, зрозуміло, що це один і три. Вона насправді в дуже класному візуальному стані, але я так думаю, що той, хто нам її продавав, він теж перекуп, бо тому що все дуже ідеально сховано, але нам таке підходить, для нас це буде менше роботи. З якихось, насправді дуже важко знайти якісь нюанси. В оголошенні вона коштувала тридцять дві тисячі гривень, але для нас це дуже велика психологічна сума, все, що більше тридцяти, для нас нормально все, що десь двадцять коштує. Дуже довго ми за нею торгувалися, це була дуже важка покупка, тому що, ще раз кажу, скоріше за все, це був перекуп, він дуже важко спускав. Торгувалися ми десь приблизно дві години, дві години, там були розмови такі майже ні про що, але, в принципі, якийсь діалог вели. А доторгувалися ми вже були до того, що він хотів двадцять чотири тисячі гривень. Ми не погодились. І, в принципі, ми запропонували йому свою ціну, це було двадцять три тисячі гривень, на що він теж не погодився. І ми вже ходили вокруг доокола, але все-таки вирішили підкинути монетку, і власник погодився. Зараз вставимо кусочок відео, як ми це кидали.
Підкидаємо монетку, якщо е, падає гербом, то ціна
двадцять чотири, а якщо решкою, двадцять три.
двадцять три.
Так, отака у нас була покупка. Отак ми, можна сказати, про-, <laughs> програли машину, програли торг. Але нічого страшного, в принципі, за двадцять чотири тисячі гривень вона є навіть в дуже крутому стані. Перейдемо до нюансів. Зразу перейдемо до нюансів, таких трохи нам критичних, але в принципі нічого страшного. У нас, на жаль, отут стакани, хтось їх просто, я думаю, вони були ржаві трохи, і їх хтось пошпаклював, але не помалював. І тут воно так все таке шершаве. Це майже одне з найгірших. Отут є трохи дирка на стакані, але я думаю, ми то просто сховаємо, або помалюємо, або зашпаклюємо, і цього не буде видно. Е, в технічному плані машина, ну, реально ідеальна. Дуже рівно все працює, все свічки, двигун, все дуже класно працює. Карбюратор налаштований реально тупо як годинник. Акумулятор хороший. По кузову у нас в деяких місцях є нюанси, вона така трохи навіть ржава, коротше, трохи, трохи має гнилі місця. Отут у нас є дирочка в порозі, але ми її якось заховаємо. Ми перемалюємо оцю чорну полоску, зробимо її новою. Або, або не зробимо, не знаю, вона більш-менш в нормальному стані. Також у нас тут немає підкрильника заднього, але власник нам дав його, і ми його сюди прикрутимо, також буде оця накладка. Накладка закриє оцей нюанс і, в принципі, все. Тут є всякі маленькі незначні нюанси. Тут і отут. Далі в нас тут трохи різні задні ліхтарі, але ми попробуємо оцей полакувати. Я думаю, він буде більш-менш схожий до цього. Далі ми зробимо щось з оцим, я думаю, або зачистимо і помалюємо, або просто підкапаємо, щоб, ну, воно не виглядало таким рижим. З цього боку так само ми перемалюємо це просто наново в чорний колір, щоб воно виглядало свіжим і гарним. В нас тут трохи повигоряли ці бокові поворотники, як тут, так і тут. Ми поїдемо на базар, купимо нові і поміняємо їх.
Сама панель тут е, перероблена, типу, під Балтику. Тут сюди навіть годинник поставив. Закривається, відкривається вона на ключ, тобто тут хтось додумався зробити центральний замок. Е, є радіо, музика працює. Е, навіть хтось поставив сюди якийсь крутий модулятор, бо тому що так звук буде набагато краще. Він оце напряму через АУКС кабель просто от вивів сюди.
Були на базарі сьогодні зранку, купили два поворотники бокових по шістдесят гривень. Купили кожух ка пе пе сто гривень, значок п'ятдесят гривень. Купили шпаклівку для того, щоб підшпаклювати трошки поріг. Два поворотника по вісімдесят гривень. Ключ, ой, кажу ключ, замок багажника, скотч малярний, чорніння гуми, фарбу для кузова, трошки дешевшу фарбу для кузова, ґрунтовку, очисник двигуна, просто чорну фарбу для порогів і е, такий засіб для текстильної хімчистки. Також купили наждачку різної зернистості, купили лампочку в задній габарит, ну і рукавиці.
Ну а ми погнали її приводити до того вигляду, в якому вона сьогодні поїде фотографуватися.
Ми вже демонтували оцю фару, щоб замінити поворотники з такого на такий.
Ну, фактично цей стоп нереально вивести в такий самий стан, як ось цей. Але завдяки лаку він буде виглядати трошечки краще, ніж до того. Спершу пройшлись наждачкою по ньому, а тепер просто покриємо лаком і все.
А проходив повз лючок бензобаку, а вирішив його так само замалювати. Зараз фарбою пройдуся, також пройшлось ґрунтом. Тому що було дуже багато іржі тут, і по цьому буде видно, що вона прям трошечки, трошечки в деяких місцях попідгнивала. Трошки позаклеювали, щоб не було видно, що так внагло вже мальовано. І зараз фарба, і, можливо, навіть не буде трохи видно, що вона тут вже підгниває. У нас отут виникла проблема через те, що отут є багато оцих дрібних косячків, багато рижиків, і їх якщо замалювати отут, тоді буде видно отут перехід. І просто легше просто покрити отут ґрунтом, ну і далі фарбою, так як я люблю.
Головний маляр цеху.
Я малювати люблю, ви знаєте, з всіх попередніх серій це моє улюблене заняття.
У нас останні три, у нас останні три серії, три однакові машини. Люди думають, що ми просто одну і ту саму малюємо.
Я ґрунтую, а потім просто візьму, помалюю все і все. Нею особливо нічого не закриваю, ніякі речі не забираю.
А ти не хочеш повитирати від бруду перше?
Я повитирав вже.
Так?
Так.
Покажи свою картонку.
Наверху ще розчинник не висох, а я вже ґрунтую. Власне, картонки я не знайшов, але я знайшов номерний знак, який я звідси зняв щойно. І я ось це отако беру. Я йому тут нічого не зроблю, я думаю, законом це не заборонено. Тому отак. Раз, раз і машина без рижиків.
І на авторі.
І, і на авторія.
Що тут? І тут дофіга.
Я маляр. Не знаю, де мені малювати.
Ні, ну тут вже все, круто. Ти замалював бруд разом з іржою.
До речі, шильдики могли нові купити або помалювати оці треба буде. А отут я просто заклею скотчем. Отак. Пущу скотч по стелі. А потім стелю я чимось закрию. Ще не придумав чим, але просто там буде видно, як через воду.
Фари ми вже поставили на місце з новими поворотниками. Отак воно тепер виглядає. Також вже поміняли щойно оці бокові поворотники. Вони були в такому стані. Ми купили нові, і зараз вони виглядають ось так. Тут Святослав так помалював, що аж в горловині фарба. Ну, але, але краще, ніж було. Оцю бірку вже третій раз замальовує хтось. Ну, ми вже третій. Тут вже кілька слоїв фарби на цій бірці. Ми вже тут замалювали площадку під акумулятором, вона була дуже ржава. Дуже ржава. Ми як завжди не показали. Тепер лишається Помалювати оці рижики капот.
Коротше, колись у нас буде площадка під вісімки, поки що е- все, що я...
Поки що малюємо мотор
Так, я все дуже люблю малювати, нагадую всім. Бо тут шпакля, я ту шпаклю зараз так само буду покривати ґрунтом і фарбою двісті два. двісті два — це один із е, різновидів кольорів, е, які покривалися ці автівки.
на заводі.
Прекрасно. Отак це виглядає.
Оцей телевізор.
Я вже особливо не заморочуюся е, заклеювати все.
Так.
Я вже так.
Тому у нас все біле. Потім буде перемальоване в чорне.
Так, а, а потім я чорним позамальовую ті кабелі, які я зараз помалював в білий. Я заклеюю зараз скотчем і малюю поріг в чорний колір. Він був чорний, а потім він був не чорний. Потім я його трошечки пройшовся наждачкою, і зараз він буде знов чорний. І буде як новий знов. Я не впевнений, що на заводі його покривали чорною фарбою, але до нас хтось покрив, і зараз простіше просто ще, ще один шар тої фарби дати тут. Ну от я тим і займаюся. А я тут хочу чорним замалювати так, щоб всі думали, що тут є підкрилок, а його тут нема. А це шпакля. А тут вона трісла.
Ми купили ось такий кожух на коробку передач, щоб замінити ось цей тюнінг. Все, кожух замінений. Отак воно тепер виглядає. Ми вже зняли значок звідси. Зараз будемо вставляти ось цей новий
Помалюємо ще бампер, бо ми поки його, окрім того, що він і так був в такому стані, не дуже, хоча він рівний, на диво. Ми його ще просто задуємо чорною фарбою, бо тому що поки оце все малювалося, багато фарби попало сюди, і я коли вже витирав це все розчинником, то воно просто порозтиралося. І щоб це не мити ще раз розчинником, я просто задую чорною фарбою.
маляр.
Студія детейлінгу у нас вже. Е, оцей от якийсь непонятний текстиль клінер. І я пробую щось тут відчистити. Але в мене таке враження, що я просто розмазую болото і його менше видно.
От, бо ну, я нічого не мию. Я просто його розмазую і все. І може потім протру, якщо воно буде дуже мокре. Але мені здається, що воно до завтра саме висохне і буде отако. А ще воно класно пахне.
Який детейлер, такий і засіб, <laughs> такий і детейлер.
Така і машина. В останній момент вже перед мийкою побачили, що наші диски в дуже поганому стані. І оце просто кожен, кожен просто от з такою якоюсь фарбою, і окрім того, що ще в пилюці, їх хтось малював до нас, і вони вже не хромовані. Ми поїхали, купили фарбу, купили ґрунт для дисків. І ще плюс п'ятсот гривень до всього, але зараз чотири диски будуть просто в ідеальному стані у нас.
Тут би могла бути реклама казино.
Але реклама казино в нашій країні регулюється регуляторами.
Так, ми обклали його картами, щоб е, ґрунт і фарба не попали на колесо.
А колись бачили в інтернеті відео про цей старий дідовський лайфхак. Довкола просто все закриваємо картами гральними і просто малюємо, не знімаючи диск з самого ступиці.
Так, отакий результат у нас поки що вийшов. Це тільки другий шар ґрунту вже. Ну, є трохи потьоки, але в загальному набагато краще стан, чим був до того. Це у нас праве заднє. Ой, ліве заднє. Теж дуже прикольно вийшло. Тут бомба.
Маємо якусь таку непонятну е, імпортну фарбу акрилову. І вже будемо е, потрошки приступати до покриття тої фарби наших погрунтованих дисків. Але, напевно, глянемо, як воно виглядало.
А чого ж ти останній раз тут ґрунтував? Воно ще не підсохло, ти може знову почнеш. Ну, вроді би.
Ну, виглядає прям вау.
Капець. Бо там офігенно виходить.
У нас вже фіналочка, ми летимо на мийку, трошки наші диски свіжо помальовані підсохли. Зараз помиємо, у нас дуже брудне лобове. Ми просто вчора, коли ввечері їхали додому, то ніфіга через це <laughs> не бачили.
Грунтовка. Я не про дорогу.
Дорога у нас така сама, ну але ця дорога привична для цієї автівки. А ще з цієї автівки ми не забираємо магнітолу. І оцей модулятор крутий.
Ми би хотіли щось забрати, але тут немає що.
Та, ну,
Можна хіба домкрат.
таке враження, що авто вже було в якогось перекупа до того.
Почищене до нас, так.
Є ще антена, але її сказав минулий власник, що він її відключив від цього радейка, бо тому що вона ніфіга не тягнула.
В мінімумі нам треба долити масло.
Є чудовий дешевий український бренд Юко. Сьогодні поїдемо за ним.
Олейна, олейна.
І
І доливаємо антифріз.
доливаємо антифріз, пробуємо її охолодити, доливаємо масло. А...
І все.
І все, і фотографуємо.
Ми дуже понтово заїхали сюди. Отже, в принципі, робота по цій машині завершена. Куплена вона була за п'ятсот сімдесят доларів. Вкладено в неї приблизно сто. сто доларів і один день роботи. Я вважаю, що це е, дуже мало для такої машини і для такого стану, якому ми її взяли. Е, в принципі, я думаю, що тут вже більша роль грає якийсь досвід. Ми знаємо, де що купити, як десь підшкурити, підмалювати, зачистити, е, прикрутити, е, вкрасти, <laughs> е, десь чогось відрізати. І, в принципі, я думаю, тут вже грає роль якийсь наш досвід. Е, власне, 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 користуйтесь по життю своїм таким самим головним правилом, яке написано на лобовому склі цієї машини: My life, my uh, rules.
Е, Я бажаю новому власнику, який її купить, е, всього найкращого, щоб е, карбюратор тримав холостий хід, щоб е, стакани не розлітались, м, щоб е, антифриз, е, антифриз не, не вибухав, замки закривались, е, і акумулятор не сідав. І всього найкращого, чекаємо вас в якихось нових наступних серіях. І я думаю, в кінці цього відео ми вставимо якийсь уривок, за скільки ми її продали. Думаю, ми її будемо десь цінити тисячу чотириста доларів. Все.